We'll put your picture on a magazine. Gotta get your face on a video screen. We'll make you famous if you're helping us out. Boost the ratings with the panic crowd. That's the way, that's the way. You gotta give 'em all a show.
Очень приятно, что э, дзюдо популяризируется и настолько, что можно проводить соревнования в торговых центрах. Это очень круто и очень достойно.
Я не можу сказати, що я вболіваю однозначно за якесь місто, але я можу сказати, що е, я вболіваю за гарну боротьбу, за гарну техніку, за тих людей, які прагнуть перемогти. І неважливо, навіть якщо спортсмен сьогодні оступився чи програв, чи, можливо, він сьогодні не готовий був стати переможцем, головне – бажання, працелюбність і цілеспрямованість.